Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буде такий міні-гайд по карті, я не побоюсь цього слова, на найкращій карті цієї гри, це карта Прохорівка. Покажу я вам, як, власне, грати на якійсь СТшці, яка має трошки маскування і має можливість пересвічувати. Беру я собі по обладнанню це оптика, це командирський прибор і, звичайно, це для даної машини, для Бураска, це стабілізатор, тому що стабілізації йому не вистачає дуже-дуже сильно. Без стабілізатора грати цю СТшку фактично, ну, погана ідея, скажімо так. Є в нас в сетапі дві ЛТшки, тому я розумію, що краще мені поїхати, власне, на горочку, для того, щоб мати можливість якимось чином її задефити. Подивився я також, що Е50 наш поїхав на зелень. Відповідно, нам потрібно і ЦСК 59, тобто дев'яточки поїхали туди, значить, нам потрібно якимось чином закривати цей напрямок. Їду я нагло поки що сюди, щоб пересвітити перекаточку, але тут нікого немає, тому треба підніматися вже на горочку. І дивлюся, що у нас там Т-95 їде, також у нас є лорка з прикриття. Можливо, ще хтось із центру підстрахує. Бачу, що падає дерево, тому вирішую не займати ті дальні кущі, а просто під'їхати вже ближче. Отут от в ці кущі і стати тут. Там ялиночка їхня займається певними поганими справами. Не встиг я добре стати, тому що відцілив ялиночку. Мене пересвічує Т-20. Частина задниці в мене була поза кущиком, відповідно, мене засвітили. Зараз мені треба стати вже, відсвітитися і стати адекватно, так, щоб мене вже не мали можливості висвітити. У них танчики без огляду, тобто Т-34-3 і Т-20 вони не мають огляду. Так що висвітити вони не мають, якщо я гарно стою, хіба що під'їдуть на 50 метрів і засвітять відповідно рентген. В такому випадку я, звичайно ж, засвічусь. Т-95, на жаль, цього разу не попадає по танку. Відповідно, викатує Т-20, але його дуже швидко забирають. Е50 їхній грає на стоковій пушиці, тому я можу трошки понагліти тут, якщо прийдеться. Поки що я нікуди не спішу. Я розумію, що на прикритті Т-34 по-любому ще хтось є. Тому мені потрібно, аби мої союзники забрали спочатку його, і потім я зміг уже показати нашій команді тих, хто є далі за кущиками. Чим хороший командирський огляд? Тим, що він дає можливість танк, який знаходиться за кущем, зняти з нього маскування.
663 дає в нас Т-95. Лорка там щось не пробиває. Просто ми будемо вже чекати, поки його доберуть. Як бачите, 190 пробиття не вистачає повністю під таким кутом, щоб пробити НЛД. І його забирає Т-95. Відповідно, я можу трошечки піднагліти і постаратися показати вже їм центр. Стаю я за кущом, знаходжу суперхелката, стаю також за цим, за трупіком, для того, щоб по мені не кидав бат. Тут вирішую розмінятися все ж таки одну тичечку. Тому що більше, я так розумію, тут нікого немає. Відкатую, відсвічуюсь. І так, як уже до мене під'їхав Лорка, Лорейн, треба вже їхати власне, на цього бата, можливо, він пішов на зарядку. Тикаю лорці, щоб він мене підтримав. І ми вже вдвох їдемо просто в цього бата. Але він виявився хлопець цікавий і наперед скажу, що він втік звідси. Тут я потроху так під'їжджаю, намагаюся його вичекати, думаю, ну він знизу стоїть, а він гопа, і от з цієї сторони. Вирішую не кидати, там дуже маленький шанс того, що я його проб'ю. Тому що я його, в принципі, свічу і там по ньому будуть відпрацьовувати наші союзники. Ситуація плюс-мінус поки що одинакова по бою. Я розумію, що він нас зараз не світить, відповідно потрібно падати. Є в мене бажання постріляти і по ньому, звичайно, і також є бажання покидати по Е50. Під'їжджаю трохи далі, так, щоб через кущики не світитися від бата. І, відповідно, маю можливість прокидувати Е50. По ньому ще дає артилерія. Потроху я проїжджаю по кущиках, таким чином не ламаючи ніякого дерева, для того, щоб висвітити бата, але тут у нас нежданка. Зовсім неочікувана ситуація, Е50 вирішив поїхати на нас. У лорки з першої тички не виходить альфа, другої не пробиває, арта не попадає і лорка все ж таки третьою забирає.
Хотів посвітити бата, але його вже світить ЛТшка. Відповідно, просто даю по ньому дамажку. Ми знайшли Т-103, він так як сліпенький нас не бачить. От всі привілегії маскування Бураска. Взагалі танчик дуже-дуже класний. Якщо десь буде продаватися, до речі, це єдиний прем, який я придбав собі за реальні кошти, ну, для того, щоб от відігрувати такі от бої на ньому, як зараз ви бачите, тому що реально танчик дуже-дуже гідний. І, на мою думку, це один з кращих премів, а взагалі на восьмому рівні. Тут я просто в наглючу їду, але їду таким чином, щоб мати можливість вижити. Тобто я розумію, що вафля десь зверху, тут ще ззаді дві ПТшки, їду таким чином, щоб не отримати від вафлі, яка там от стоїть. Піджимаюся максимально от під цей бугорчик, і відповідно просто насвічую дамажку. Засвічую прототипа, відкатую назад, падаю глибше в ямку, тому що його мають зараз набрати спокійненько. Забирають прототипа і 5600 ми вже насвітили. Знаходимо хорі, подивіться, через яку кількість кущиків я його знаходжу, причому сам не свічусь. Не знаю, чи я, чи не я, але засвічується вафля. Зацініть момент, кидаю один раз, кидаю другий раз, я не засвітився. І я продовжую світити хорі. Якого забирають, і відповідно у нас показується 6200 по насвіту. Давайте подивимося більш детальні результати бою. По результатах бою це всього-навсього перша степінь. Чому перша? Тому що, напевно, не вистачило фрагів. У мене тільки один фраг. 3300 ми дали і 6500, 6200 ми насвітили. Так, 6200, так. По дамагу ми топ-2, більше нас дала тільки Т-95. Звичайно, ми могли її передамажити, там, даючи тичку там ще в Т-343, але ну то таке. І по фарму у нас 277 тисяч. Бураск — це топ-1 особисто для мене по фарму. А на другому місці я собі ставлю, це звичайно ЦС-52 Лис. І на третьому це для мене особисто це Шпак. Не знаю для кого як. От такий от бій у мене відбувся. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!